Привіт! Я Альона і я не уявляю свій ранок без кави. А ви? Скільки взагалі філіжанок кави ви випиваєте на день? І чи рахували ви колись, скільки коштів ви на це витрачаєте? І чи взагалі вигідніше мати власну кавомашину? Що ж, давайте розбиратись. Заварюйте собі горнятко смачненької кави та вмощуйтесь позручніше, бо це огляд на кавомашину Philips п'ятдесят чотири двадцять latte go! А почнемо ми з комплектації та дизайну. Перше, що одразу хочу тут відмітити, це достатньо невеликі габарити цієї кавомашини. Ще коли вона тільки їхала, я трохи переймалася, що вона може не поміститись на нашій міні-кухні у студії. Проте поряд залишилося місця мінімум на ще одну таку кавомашину. Зверху у нас контейнер для зерен ємністю двісті сімдесят п'ять грам. Жорна для помолу повністю керамічні та мають аж дванадцять ступенів помолу зерен. Тож можна обрати від дрібного порошку до грубої суміші в залежності від напою і смаку, який ви хочете отримати. Крім контейнеру для зерен, є відсік для вже змеленої кави. Я особисто віддаю перевагу зернам і свіжому помолу, проте ситуації бувають різні і круто, що є обидва варіанти. Наприклад, чомусь саме мелену заварну каву люблять дарувати колеги чи клієнти аля на Новий рік, а потім постійно не знають, що з нею робити і куди дівати. А з кавомашиною Philips ця дилема буде вирішена. Також зверху ще є підставка для чашок. Прикольно, зручно, що все можна розмістити поряд. Збоку розміщається резервуар для води об'ємом один і вісім літра. Дуже легко знімається і встановлюється, і взагалі вдале розміщення. Бо на моїй домашній кавомашині контейнер для води знаходиться позаду, і це не самий зручний варіант. Взагалі на смак кави впливають не тільки кавові зерна, а ще й якість води. Тому в комплекті до цієї кавомашини йде фільтр AquaClean, який розміщується всередині контейнера з водою. А також є тестова стрічка для вимірювання жорсткості води, щоб потім зробити відповідні налаштування. Мене це дуже приємно вразило, одразу відчувається відповідальний підхід до приготування смачненької кави. І, до речі, проблеми з фільтрами у вас не виникне, так як вони у нас також є окремо в наявності. За резервуаром з водою знаходиться блок заварювання, про який не варто забувати та вчасно його промивати. Але про обслуговування кавомашини поговоримо ще трохи далі, бо це мій окремий біль. І попереду у нас вузол подачі кави, що регулюється в залежності від розміру горнятка, та вузол подачі гарячої води. У мене модель серії п'ятдесят чотири двадцять latte go, тому у комплекті йде такий контейнер для молока об'ємом двісті шістдесят мілілітрів.
Він дуже зручно чіпляється та знімається, немає жодних трубочок. І якщо в контейнері залишилося невикористане молоко, його зручно просто поставити в холодильник, аби не зіпсувалося. Ну і останнє – це сенсорна панель керування, яка додає стилю і комфорту використання кавомашини. Все інтуїтивно зрозуміло, порадував український інтерфейс. Тому давайте тепер подивимося більш детально, які є рецепти, функції та режими. Ця автоматизована кавомашина готує аж дванадцять видів різних кавових напоїв. Від класичних еспресо, американо, капучіно до рістретто та флет вайт. Одним словом, купа кавових напоїв на будь-який смак, від самих простих та популярних до більш вишуканих для справжніх кавоманів. До того ж, рецепт можна адаптувати до власних уподобань і вибрати кількість кави, що було поміцніше або навпаки, кількість води та молока у кожному напої. І якщо у вас, як і у мене, виникло питання, чим же звичайна кава відрізняється від американо чи еспресо, то якраз оцими індивідуальними налаштуваннями. Так, в еспресо можна вибрати від тридцяти мілілітрів води до дев'яноста, а приготувати каву можна мінімум зі ста мілілітрами води і максимум з двохсот двадцяти. Аналогічно і з молочними напоями. Латте макіато наймолочніший серед усіх, тому до нього можна додати аж триста сорок мілілітрів молока, а у капучино, наприклад, усього двісті десять. Ну що ж, давайте вже щось приготуємо. А готувати ми будемо американо, капучино та каву латте. Подивіться, яка класна і стійка пінка вийшла у капучино, як у крутого барісти. А я усього лише одну кнопочку натиснула. До речі, чи звернули ви увагу, що у каву латте, яку ми обрали в інших напоях, готується і наливається спочатку кава, а вже потім молоко. Це теж така відмінність у рецепті від капучино та латте макіато. А зараз напишіть у коментарях, який ваш улюблений кавовий напій, як часто ви п'єте каву, а у кого є власна кавомашина, напишіть, яку каву ви купуєте. Мені буде дуже цікаво почитати, у мене якраз закінчилася моя кава, тому, може, ви мені якраз щось смачненьке порекомендуєте. Ну і, звісно, не забуваємо про вподобайку. Ще у цієї моделі кавомашини є чотири різних профіля. Кожному відповідає свій колір та окремо є гостьовий профіль.
І круто, що кожен рецепт автоматично запам'ятовується у профілі. Тож у кожного члена сім'ї може бути свій профіль зі своїми рецептами та вподобаннями. Або, як, наприклад, у нас кавомашина стояла в студії, і кожен міг також обрати свій профіль і зробити свої налаштування напоїв. А друзів можна пригощати у гостьовому профілі, щоб не збивати свої рецепти. І давайте коротко подивимося ще налаштування. Тут можна, як я вже казала, обрати ступінь жорсткості води, змінити час очікування, змінити налаштування інтерфейсу, вибрати температуру заварювання кави та подивитись, скільки і яких напоїв було приготовлено. Ну що ж, після приготовленої кави я сповнена сил та бадьорості, тож пропоную рухатися далі до моєї найнеулюбленішої частини – це обслуговування та очищення кавомашини. Мій найбільший біль, коли кавомашина починає сигналізувати, що її вже час очистити. Як же я це не люблю! І як же я була приємно вражена від того, наскільки легко обслуговувати цю кавомашину Philips. Перше і саме круте, що у контейнері з молоком немає жодних трубочок і його дуже легко мити. У моєї кавомашини вдома трубочка, і повірте, це ще той геморой. З передньої сторони знімається лоток для крапель, з ним же виїжджає контейнер для кавової гущі. Усе це утилізуємо та промиваємо. І, звісно, не забуваємо про блок заварювання. Як ви бачите, він теж дуже легко знімається. А на моїй кавомашині я навіть до кінця не знаю, де він точно знаходиться і як взагалі до нього добратися. До речі, в інструкції до кавомашини Philips є ціла табличка з описом, як часто треба чистити та доглядати за кожним елементом. Рекомендую вам ознайомитись, так як вчасне регулярне обслуговування машини збереже її в найкращому стані, а кавуся залишиться незмінно смачною. А найкрутіше, що контейнер для молока, лоток для крапель та відсік для кавової гущі можна мити в посудомийній машині і зекономити свій час. Ну а тепер давайте розберемося, наскільки ж взагалі вигідно мати власну кавомашину. Я ніколи не рахувала, скільки я в середньому витрачаю грошей на покупку кави, бо мені просто страшно побачити цю цифру. Але чого не зробиш для улюблених підписників. Отже, в середньому я випиваю дві філіжанки кави в день. Іноді три, іноді п'ять, але не про те. Одне велике капучіно в середньому коштує сімдесят гривень. Отже, два на сімдесят на тридцять виходить чотири двісті в місяць. Тобто в рік п'ятдесят тисяч чотириста. О, господи боже, це просто якісь шалені гроші. Кавомашина Philips п'ятдесят чотири два нуль, на секундочку, найтоповіша модель сьогодні. На момент запису цього відео зі знижкою коштує тридцять дві тисячі.
Додаємо вартість кавових зерен. Я купляю один кілограм в середньому за п'ятсот п'ятдесят гривень і вистачає мені цього на два місяці точно. І це навіть з пригощанням друзів. Тобто на рік три триста виходить кава. І молоко. Давайте з запасом дві упаковки на тиждень по шістдесят гривень. Складними математичними обчисленнями виходить ще п'ять сімсот у рік. У підсумку кава-машина плюс усі витратні інгредієнти на рік у мене вийшло сорок одна тисяча гривень. Тобто така кава-машина, нагадаю, найтоповіша модель сьогодні, у вас окупиться менше ніж за рік. А ще кавомашина – це екологічно. Бо просто уявіть, скільки використовується одноразових стаканчиків в світі щоденно. Це просто мільярди. Але кришечка – це пластик. Дуже рідко, коли стаканчик може бути зроблений з переробленого паперу. Тому мати власну кавомашину і похідну термочашку – це свідоме споживання. Але, звісно, не всім потрібен такий повний фарш із флет-вайтом, еспресо лунго та рістретто. Тому у Philips є більш прості моделі сорок три два нулі та тридцять два два нулі, які так само мають контейнер для молока LatteGo, зрозуміле та просте сенсорне керування та легке обслуговування, просто відрізняються кількістю рецептів. Отже, дорогі мої поціновувачі смачної кави, ця повністю автоматизована кавомашина від Philips – моя вам рекомендація. Я вже сумую, що скоро доведеться з нею розпрощатися. А для вас я залишаю посилання на неї та ще дві моделі в описі до цього відео. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Все буде Україна та смачна кава!